Нехай говорять, що хотять, а ти будеш моєю. Чуєш, Марічко? А чуєш?
Музей фільму «Тіні забутих предків» розташований у Верховині, Івано-Франківська область, у будинку, де зупинялася знімальна група під час роботи над фільмом. Відвідувачі можуть побачити експозиції, присвячені фільму, режисеру Сергію Параджанову та його команді. Важливу частину експозиції становлять фотографії зі знімального процесу, костюми та реквізит. Також є матеріали, що розповідають про гуцульську культуру, яка стала основою для фільму.
Забутих предків. Тим насправді ця хата і відома. Хата Гражда. Гражда від старослов'янської мови огорожа, тобто все, що тут знаходиться, знаходиться під однією огорожею. Така своєрідна гуцульська фортеця. Бачите, брама справа, зліва все закритого типу, або ще називалося хата з брамами. І в більшості такі хати будувалися в горах, тому що це був захист від звіра, ну від вовка, від ведмедя, бо тут знаходився хлів. Хлів, тобто стайня. Це для великої рогатої худоби. Є ще вужчий, який простягається на протязі всієї хати, тобто прилягає до хати, то це вже для овець, тому що Гуцульщина – це край вівчарства і все трималося на вівцях, бо була молочна продукція, м'ясо і шерсть, з якої робили більшість одягу. Ну, в холодну пору худоба дихала таким чином, хату грівалася, але звірі чули худобу і бігали навкруг хати, тому на ніч хата закривалася. Тут є сільськогосподарський реманент, називається піддашя, тобто під дашком. Ось дерев'яне рало, або ще називається плуг, ним орали город. Далі йдуть борони, шаравля, розпушували землю. А малесенькі санчата, називаються вони гринджоли, на них дітки каталися взимку з гір. Точило. Тут заливалася водичка, хтось один ставав крутив, другий точив ніж, лопату, сокиру підгострювали. Ну, бо зараз є електричне, витикнули в розетку, воно вже само крутиться. Це треба було працювати вручну. Е, жорна, маленькі, великі, на яких працювала жінка, тому що все господарство трималося на жінці, бо чоловік був на полонині, це п'ять-шість місяців, або в бутині, тобто в лісі, це на тиждень. Тобто жінка за дітьми, за господарством і також працювала на цих жорнах, і там перемелювалася кукурудзяна крупа, тому що пшениця у нас не висівалася, і хліб у нас був з боришки, тобто з картоплі називається він боришник. Ну, милася картопля в лушпиню, добре вимивалася, от варилася, товкалася, додавалася кукурудзяна крупа, робився пляцок у вигляді піци, ну, на два пальці. Ну і випікався часто і багато, бо була велика сім'я. Зараз ми теж випікаємо на Різдво, на Великдень або на якийсь храмовий праздник. І деколи в нас питають, де можна його е, попробувати покуштувати. Я кажу, у Розмаї, в супермаркеті, подеколи його продають. Правда, він жарений на петельні на олії. Це зовсім не то, що із печі. Бо із печі він смачніший, ну і, звичайно, що запашніший.
Великі сани, називаються вони кордачі. На них звозили корм з гір. Е, можливо, не було у деяких сімей так багато присадиби, щоб прозимувати, прогодувати стільки худоби, тому робили в горах. Влітку скидалося в таку дуже велику копицю, називається оденок. А взимку зво- звозилось вручну або конями на цих санчатах. Бочки, або що називалося діжки. От, наприклад, ця діжка для квашення капусти, тобто квасилася капуста головками на гуцульські голубці. Той листок ділився по половині або на чотири частини. Всередину клалася кукурудзяна крупа, малесенький шматочок сала, і заповивалися вони такі маленькі, як мізинчик, ну і плавали в салі, бо в каструлю накладали шар голубців, шар сала, шар голубців, шар сала. Ну, зараз роблять по-інакшому, додають рис, рису колись не було, того не додавали. От туди ще втерли моркви, цибульки, відварили ці голубці, відварили до того ще картоплі, так воно набагато смачніше. Менші бербениці, бербениці для сала, бринзи і гуслінки. Гуслінка таке, як ряженка, кисле молоко. Якщо б ви додали туди лісових ягід, маєте вже домашній натуральний йогурт. Ну і ці бочки, бербениці, це все зберігалося в коморі, вона була холодною, і ця продукція там добре зберігалася, не псувалася. А хата покрита дранкою, драниця, колена вона вручну, бо є ще гонта, але гонтою покривали колись суто церкви і каплиці. Якщо ви були біля нашої церкви, то вона покрита гонтою. Чим вони відрізняються? Дранка, бачите, вона така довга, широка, рівненька і поставлена як шахматним порядком, одна на одну. Бо гонта вона менша, вужча набагато, стесана в боках таким трикутником і як ламінат заходить одна в одну. Ну і хата стоїть на цьому місці з тисяча сімсот дев'яностого року, вона вже відновлена, відновлена по тих самих параметрах, ну і стоїть там, де й стояла, тобто ні звідки вона не переносилася. От, і побудована вона без жодного цвичка на ось таких дерев'яних чопиках. От ви захотіли собі, колоди розібрали, пронумерували, де захотіли, переклали. Так само, як нашу церкву, бо насправді та церква, яка там на горбочку, то вона була тут на заріччю, звідси через чотири хати. І те, що підтоплювало церкву, більшості через те, що забрало кладки, і та більша частина не могла сюди попасти, тому її і перенесли. Вона також була задіяна у фільмі, от, хоча те, що верх церкви, це і наша церква, те, що всередині, казали, що знайшли десь подібну в Києві церкву, е, ніби звідси перевезли деякі образи і рушники, і там вже ніби знімали. Хоча я читала, що гуцули на це дуже обурювалися і казали, що то не церква, а оберіг, бо насправді церква вона має бути розписана, кладена образами, рушниками. Каже, там якась знайшли будівлю збиту з дошок, поклали там образ, там образ, завісили якийсь рушник, назвали це вже церкву. Що це за церква така? От. Малесенькі віконечка, низесенькі одвірки, того що за Польщі, за Австрії був податок, який називався порогове. Тобто, щоб зробити більше віконця, треба було заплатити більші гроші. Ну, а за що в той час брати податки, і зараз їх придумують, але для людей це було практично, тому що тепло тримало, скла не було бубичі чи міхур, і це віконце закривалося дерев'яною віконницею, і вже до вас злодій не залізе. Ще казали, що ніби того робили такі Низькі одвірки, що гуцули були низькі, неправда, а того, що при вході стояв хрест, і заходячи до хати, Христу треба було обов'язково поклонитися. От ви високі, хочете, не хочете, мусите поклонятися, не поклонитися, стукнетеся. Але як будете заходити в цей одвірок і, не дай Бог, стукнетеся, то не біда, тому що оця частина, вона залишилася від старої хати, тобто ще з тисяча сімсот дев'яностого року, і будьте певні, що там не один розумний стукнувся, але все рівно, заходячи до хати, пригинайтеся, проходіть. Так, не лише той одвірок лишився від старої хати, а й оця лавиця, яка позаді вас, зроблена вона з одного дерева, лавиця схованка, тому що тут колись зберігалася австрійська кремнієва рушниця. Тобто сюди вона закладалася, дошечкою прикривалася, господиня сиділа, пряла на кужіль волоки із жердками сволоки, тобто ці перекладини, на якій тримається хата. Він оригінальний, вирізблений, колись це було дуже дорого зробити, але кожен знак він щось означав. Ось хрест посередині, як майже при кожному вході, це був захист. Далі йде квітка сонця, квітка щастя, квітка життя ще називалася. Багатство, подібне на коралі або на підкову. Знову квітка сонця, квітка щастя, квітка життя, бо наші предки були язичниками і молилися до Бога сонечка. І в самому кінці безкінечність роду, того що колись було дуже багато дітей і дбали про рід. Ця кімната, вона називалася правачку, бо вона знаходилася по праву руку, і тут проживала повністю вся сім'я. Далі йдуть хороми. Хороми, тобто коридор, українські сіни. Ну, бо для когось хороми – це пишні кімнати, великі хати. А у нас е, хороми – це коридор, це хороми, можливо, того, що найбагатший відрізнявся за хоромами. У кого були більше хороми, то це був багатший. Хоча ця господиня, яка тут жила, то вона не була бідною. І третя хата, холодна, або що називалася святкова, бо в нього заходили на свята, або відкривалася вона для поважних гостей. І подеколи мене питають, чому та кімната завжди була зачинена, всі товклися в одній кімнаті. Я кажу, так чекайте, тоді телефонів не було, ніхто до вас не подзвонить, не скаже, що ми йдемо, йдемо до вас в гості. Скажімо так, приперли, і ми мусили їх прийняти, тому та кімната завжди була чиста, але, звичайно, що вона була зачинена. Це була господиня цієї хати, Параска Харук, яка прожила сто три роки, не знала ні лікаря, ні таблетки, але дуже добре знала звичаї, обряди, пісні і повір'я. От це була її хата, і вона жила на той час, коли знімали фільм, це шістдесят третій шістдесят четвертий роки. Ну і завжди вмішалась Параджанову, кінорежисеру, щоб все було по-гуцульськи. Хоча є момент, який стався не по-гуцульськи, розкажу вже в холодній святковій кімнаті. Після фільму у шістдесят п'ятому році Параска Харук померла, тут ще довгий час жила її дочка Анна, ну і хата вже розвалилася, і ця сім'я не мала коштів, щоб відновити її, і продали державі. Відновили її аж у дев'яносто третьому році, коли відбувався перший світовий конгрес гуцулів. Тобто з різних країн з'їжджалися гуцули. Ну і відтоді функціонує як музей. А по фільму це є хата головного героя Івана Миколайчука, якого зіграв Іван Палійчук. От, і обрали її для фільму, тому що на той час вона була старенька, понищена, і треба було відобразити бідність головного героя, тому для фільму вона дуже добре підходила. Хоча казали, що навіть після фільму, коли Миколайчук сюди в Криворівню приїжджав, він казав, що тут якась така класна аура, що мені хочеться сюди приїжджати. Приходив сюди до хати, піджартовував, що це є моя хата. І взагалі казав, що із цієї хати я вийшов у люди. Е, Бартка, такий топірець, нині вона використовується на Різдво під час коляди, коли чоловіки колядують.
Вони в руках її підкидають. Це означає, що вони прославляють Господа Бога, Ісуса Христа, ну, інкрустована, прикрашена, скажімо, що сувенірна, бо колись це була звичайна дерев'яна палиця і залізний загострений топірець. Ну і з нею практично не розлучалися, чи до церкви, чи в ліс. Якщо в лісі нападав звір, оборонялися, хмиз розчищали, було важко йти, підпиралися, бо вона була дуже довга, важка сумка несли на плечах. Але колись такою батькою, тільки звичайною, два роди побилися між собою, а діточки покохали один одного. Це так як гуцульське Ромео і Джульєта. І я казала вам, що церква була тут на Заріччю, і біля цієї церкви жив дяк, в якого жив Гнатюк і Коцюбинський. І кажуть, що саме цей дяк розказав Коцюбинському цю історію, яка колись відбувалася, що це є на дійсних фактах, що нічого не придумано і не додумано. О, що це дійсно було таке, що два роди настільки воювали між собою довго, що забули, за, за що діточки полюбили один одного. І як ви помітили, у більшості все було з дерева, все була дерев'яна посудина, от, бо кераміка – це туди Косівщина, Коломийщина. От, полиця, мисник, де зберігалися всі миски дерев'яні, на стіні висить кошик, лежавник, то для ложок. Під полицею корито і з боку полиці макогін, тобто тим макогоном в цьому кориті товкали картоплю на борищенник. От, ну і я казала, що все було з овечої шерсті, от, бо Гуцульщина – це край вівчарства, а, тому е, спочатку вівцю е, стригли, волос в гарячій воді випарювали тут у сірку, але насправді вона була лікувальною, і сам Франко не лікувався тут в Криворівні від поліартриту, тобто шерсть сіркою стелили на піч, от, і він в ній вигрівався. Ну і взагалі в Криворівні було дуже багато еліти, і Гнатюк, і Коцюбинський, і Гнат Хоткевич, і Леся Українка, і Михайло Грушевський, але щоб ви собі знали, що Франко, він також побував в цій хаті, він захоплювався Параскою Харук, бо вона була розумною жінкою, дуже багато знала співанок, переказів, повірте, тому він тут часто побував. От, навіть на полі тут є близенько, можна навіть побачити камінь Франка. Це було його улюблене місце, де він любив сидіти і писати свої твори. Просто колись він виглядав ось так, а зараз ви зможете побачити тільки ось цю частину, бо решта вже вросла в землю. І взагалі Параску Харук називали сучасницею Франка. Ну і тоді в гарячій воді ви випарили, в холодній добре вимили від того запаху, висушили, і тоді цією дряпою зібрали більший волос, тобто більшу шерсть. Отут є ще одна дряпа, то не розчесували менший, який лишався, тобто ставили отако і начесували. Або цю щітку ще начесують ліжники, тобто ці наші кудрі з овечої е, шерсті. Ну і що одягали? Жінки носили таку довгу сорочку, робилася вона з льону або коноплі, довга. Е, сорочки підписувалися двома буквами, ось, зараз, зараз, бо було багато дітей, щоб не переплутати. І до цієї сорочки запаски, тобто дві запаски. От, наприклад, задня, передня, попружка, тобто пояс. Бо чоловіки надягали сорочку таку вище колін, і до цієї сорочки надягали ці штани, які називаються волосінки, тобто робилися вони з овечого волосу. Цією дряпою ви зібрали більший волос, це йшло на ці штани. От. Е, носилися вони як і в літі, так і в зимі, бо кажуть, що ввечері натуральна шерсть не парить і в ній не жарко. І, до речі, на голе тіло, бо гуцули колись не носили нижньої білизни, бо не було.
От, я кажу, знаєте, чого колись так довго жили, бо їли все натуральне, то одягалися натуральне. Гуцул працював, йому масажувало ноги, не було ні варикозу і так далі. Може, колись цей одяг він був дуже дорогий, його було тяжко придбати. Зараз він просто дорогий. Ну, щоб зробити, наприклад, ось цей кожух, е- треба було е- вбити одну вівцю, бо шкіра здоймалася разом із шерстю, бачите? Ось так. Ну, зараз можна вівцю не вбивати, бо є штучна шерсть, шкірзамінники, але це все рівно шиється вручну і нашивається дуже багато гудзичок, леліток, бісеринок.
Угу.
От. Ну, приблизно, якщо не натуральна основа, то буде біля п'ятнадцяти тисяч, натуральна двадцять, коби не більше. А, весільний убір, який називається гугля. От, е, котрий молодий мав таку гуглю, то це був багатий, скажімо так, гоноровий, модний. І носилася вона так. Е, і вона також була дуже дорога, бо для неї треба було дуже багато вовни. Бачите, яка вона набита, надягалася на одно плече, можна було на два, тому що тут є такі вушка з одного, з другого боку, і воно собі звисало. Або замість капюшона на голову. Ну і воно не промокало на рахунок того, що воно було дуже набите. А, таке взуття, яке називається постоли, і понині є. Правда, не така якісна шкіра, бо як ви ходите, то практично кожен камінь під ногами відчувається. Свиняча шкіра на кожен день до роботи, ну вони вже такі тверді, позасойні, то день перед тим, як їх одягали, їх розмочували, вони ставали м'якші, в них можна було ходити. А це телячі, вони були святкові, одягалися на свята. І це взуття було дуже дороге, його було тяжко придбати. От того не всі в сім'ї могли його мати. Наприклад, у Параски Харук було тринадцять дітей, вижило семеро. Це був той природний відбір, хоча казали, що тут в сусідстві навіть було двадцять. Ну, хто здоровіший вижив, хто слабший помер. Тому що, знаємо, лікарів тоді не було, лікувалися травами. От. Е, ходили до бабців, які знали, які зналися на цих травах, але якщо треба було добряче по горах відшукати, то могло бути на сім'ю чотири пари, не більше. Ну, носили по черзі, можна було й босим влітку походити, взимку важче обморожувалось, можливо, того й не всі виживали, але, як то кажуть, хто перший встав, того і тапці. І е, до них йшли ось такі капці, от, з овечої шерсті. Чоловіча шапка, яка називається баршивка або крисання. Чого дві назви? Бо баршивка це звичайно, вона була не прикрашена, надягалася вона до роботи. А крисання, це вона була прикрашена, вкладена бісеринками, з перами, з трісунками, скажімо так, багацька. Якщо, наприклад, ці чічі з перами надягалися на правий бік, то це був жонатий. Якщо на лівий бік, то не жонатий. Ось. Торба така панська, називається вона тайстра, з овечої шерсті, носилася вона в руках. Ну і скажемо, що подібна на нинішній е, шопер. Бо тут є ще одна сумка, називається бесаги. Зараз є у вас рюкзаки, ви туди наклали, вже вам легше нести.
Угу.
Робилися вони різної ширини і довжини. От, бесаги, от, наприклад, на плече, на плече, переднє вухо, заднє вухо, або навіть е, на коня. Ну і, наприклад, на, у переднє вухо ви поставили Пасківник, пасківник дерев'яний. Тут не випікали паску, а зберігали її. Паска випікалася велика, бо була велика сім'я, тобто вона сюди закладалася, добре зберігалася, не цвіла, бо дерево витягає вологу. Хоча один чоловік мені тут каже, та що ви таке кажете, у паску і так дається дуже багато їсти, так вона і так не цвіє. Я кажу, тоді також був податок і на курку. Ну, якщо у вас була якась курка, спрятали ви туди під піч, а у вас багато дітей, і їх чимось треба годувати. Ну, відпрятали то до одного яйця, вбили ту паску, то ніяку погоду вона там не робить, того треба було все зберігати в дерев'яній посудині. Ну і цей пасківник з паскою поставили переднє вухо, в заднє вже наклали ковбаси, бужениці, сиру, яйця і до церкви на Великдень святити. Навіть а, понині є такі сім'ї, які найбільше зберегли традиції, то вони в один пасківник паску велику, в другий вже все накладають у кошик і в бесаги, і до церкви. Або, я казала, все трималося на жінці, і, можливо, була дитина, яку нема з ким залишити, вона не вміє ходити. В переднє вухо поставила дитину, у заднє їжу і понесла в бутин, тобто в ліс уже чоловікові їсти. Або і понині несуть на гуцульське весілля молодим подарунки. Ну, двохспальний ліжник. Е, зараз колочі, колись це був борешенник, ну і коли якоїсь солоніни там колись давали, та ще якоїсь бужениці, кубаси. Ну, по-сучасному вже флешку, цукерки, дві тисячі приблизно, якщо хресний матка або батько повезло, ще якісь доляри поставили. Але як то кажуть, що колись молодих ставили на ноги, бо принесуть двоспальний ліжник, ну хліба та й до хліба. Ти вже мали що їсти, та чим все вкривати. Каже, зараз флешку випили, цукерками закусили, гроші розділити, вже нічого нема. От. І такі дерев'яні судочки, які називаються ракви. Раква для бринзи та масла. Робилися вони різної ширини і висоти. Е, ну, бо на зиму це у бербеницях зберігалося, на кожен день ось в таких раквочках. І ще я можу сказати, що це та як ланчбокс, бо дітки брали з собою до школи їсти або чоловіки на полонину. От. Стіл скриня, тобто ця кришка здоймалася, от ви поїли, все, що залишилося, замотали в рушничок і поставили в стіл. Але ніхто не смів сідати за стіл, поки не погодують худобу. Тут ще називали маржину, тому що на Гуцульщині це було святе, бо вона одягала і годувала. От зранку встали, помили лице, помолилися, погодували худобу, прийшли, всі разом помолилися, всі разом сідали за стіл. Ну так де всі поміщалися, якщо в одній кімнаті? На постілі спали молоді, тобто мама з татом. Е, люлька, колесочка для малесенької дитини, прибивалася вона до сволока, ставилася вверху, тому що вверху тримається тепло. Е, спали на припічку з одного, е, на припічку, на запічку і на опецьку. На опецьку бабуся з дідусем або п'ятеро малесеньких дітей там поміщалося. Менших там ставили, щоб вони звідси не попадали, бо спали на лавицях по двоє, по троє. Ну, а хто не поміщався, спали на підлозі. Але ви не думали, що підлога була, це була мащена глина. От стелили, ну, у нас тут була підлога, бо смерека близько, а в містах могла й не бути. От стелили сіно, Лижник отакий старий називається венджерга, і лижником вкривалися. Так, як я казала, податок був на курку, подушок не було. Знімали з себе кожух, обертали на виворот, складали вчетверо, ну і ставили собі е, під голову. Ну, як ви зрозуміли, то матрасів Дормео не було по пару тисяч. Я кажу, можете переконатися, спали на сіні. От, я кажу, було м'яко, можливо, запах від якого швидше сон приходив. Бо зараз, щоб сон прийшов, треба таблетки купувати. А цей чоловік мені каже, та по ваших розказах, як коли ж кишко жінка жила. Прийшла, вона впала там пляцком, та й нема коли й думати, чи вона хоче спати, чи не хоче. Будьте певні, що очі махом закривалися. Я кажу, я з вами погоджуюся. Але розлили, наприклад, ви на дорогий матрас компот чи каву. Все, треба викидати, вже не поприте. А сіно взяли, поміняли вже свіженько і чистенько. Ну, на печі спали, в печі варили їжу. Е, піч піднята, е, бо тут можна було осінню забирати ягнят до хати, коли було холодно. Телята також забирали, присилювали до полиці або до лавиці. Того в лавиці робилося так багато дірочок. Ну і не лише е, телятко можна було прив'язати, а й дитину. Навчилася вона повзати, головне, щоб в воді не втопилось, на сонці не перегрілось, нічого не вкусило. За ніжку прив'язали і хай собі там повзає. Головне, щоб з ним нічого не сталося. Податок за Польщі, за Австрії це був на димове. Тобто, щоб вивезти димар назовні, треба було заплатити дуже великі гроші. Хоча ця сім'я була багацька і чоловік Параски Харук, він мав волів, хоча в п'ятдесятих роках він загинув від власного бика, то казали, що навіть ця багацька сім'я не могла оплатити цей податок, що настільки він був такий великий. Тому дим виходив на піт, на тих балках, перекладинах висіло м'ясо, сир, воно все там коптилося і кожного дня зберігалося. Зберігалося як і в літі, так і в зимі, бо муха боїться диму, не нагадить, тому що палилося кожного дня. От, бо треба було їсти зварити чи ту саму воду подогріти. Плюс добре дошка зберігалася, вона перемащувалася смолою, зараз тирують відходами нафти. Але, наприклад, взимку нападало дуже багато снігу, дах стрімкий. Дим виходить, підігріває дах, сніг стоплюється і з'їжджає, тобто не затримується. І хата не перекривалася, бо на тій стороні зберігався корм для худоби. Погана погода, дощ, сніг, ви не хочете, не можете вийти на двір. Ви приклали драбину, о, зняли корм і понесли, не виходячи, бо були три ходи. З гражди звідти, з хорім звідси і ще з того боку з надвору. Милися в цебрі. В цебрі милися жінки, діти, дівчата, бо колись казали на Гуцульщині, що не можна було бачити чоловіка роздягненим, тому вони милися в бочках, а жінки з дітьми тут. Ну, навіть по фільму є кадр тут в хоромах миють Івана в боці перед тим, як він йшов у старості до Палагни. Ну і також прали одяг. Це так як напівавтомат. От чи тут, чи біля річки маєте маглівницю, пральник і прали. Е, терлися для льону та коноплі, правда, воно би мало бути на лапках. Перетирали льон з коноплею, розм'якшували на нитку. Бо це є ступа, і вона була одна на цілий присілок, це була велика радість для хлопчиків. От вони приносили з собою пшеницю, сюди її засипали, ставали обома ногами, вверху трималися за сволок двома руками і товкали, тобто піхали. Це називалося піхана пшениця, тобто пшениця на кутю, хоча в нас кутя не кажуть, у нас кажуть пшеничка. І зараз так кажуть.
Верстат для рушників і ковриків, він маленький, бо ззаді вас це більший. Це вже для ліжників, тобто для цих ковдрів з овечої шерсті. І показую вам замки. Замки дерев'яні. Це не ці, скажімо так, ті цвяшком китайські відкриваються, а зсередині засувалися на засув, а з надвору закривалися ось такими ключами дерев'яними. У моїй бабці замки робилися різні. Моїй бабці теж була стара хата, але не гражда. Бо, бо це, бачите, це приспа називається. В неї була з галеріями, тобто висока така, загороджена, і в неї так хата правачка, хороми тільки менші, холодна і збоку комора. Тобто в неї не було кліть окремо і комора окремо, все було разом. І закривалася ця комора в неї так дуже прикольно, як зараз пам'ятаю. Стовбур, а він то був добротний, тут вирита дирочка, внизу вирито і вбік. Ну, наприклад, ви ось тако пригинаєтеся, запихаєте руку в стіну, повертаєте її, і так треба було той, повернути той ключ, щоб він не впав туди в долину. Я думаю, що в більшості це робилось від злодіїв, от не знаю, поверне не туди, ключ упаде і вже ніхто не залізе. Бо в дитинстві мене дуже кортіло той ключ покрутити, але мені бабця завжди наказувала, аби ти до того не лізла, бо ключ падає, я вже туди не залізу. І двері також у неї така прикольно закривалася ручка така, і з цього боку, так як всередині була дошка. От ви ручку повертаєте, дошка так само повертається, тобто закриває і відкриває. А на ніч була така паличка, яка засувалася, і вже ніхто би, наприклад, тут фрагмент із фільму, який знімалися саме в цій хаті. Отак виглядала хата на той час, коли знімали фільм. Але я казала, що був момент, який стався не по-гуцульськи. То ось це ярмо, це дійсно ярмо, яке знімалося в фільмі, бо я казала, Палій мав волів. Е, і насправді на Гуцульщині в нас не було такого звичаю чи традиції, щоб його вішали на шию. Обиралася пара, яка не кохає одна одного, бо по фільму Іван любив Марічку. Он де Марічка. Марічка загинула, рятуючи ягнятку. Ну, видряпалася на скелю, вхопила ягня на руки, сковзнулася, впала в черемош і розбилася. Хоча по Коцюбинському пише, що Марічка переходить дерев'яну кладочку. Тобто такий місточок, наклепає велика хвиля води, щось таке, як повінь її змиває, і так вона гине. А Параджанов показує, що вона рятує ягня, а ягня – це агнець Божий, тобто Ісус. Параджанов хотів цим сказати, що Марічка врятувала віру Божу. Тим часом Іван був на полонині, бо він заробляв гроші на їхнє весілля. Бо якщо дивитися уважно фільм, там є такий момент, е, бо насправді Марічка була вагітною. І біля, момент біля цієї церкви, де вони танцюють у рядочку, Марічка мліє. Це була перша ознака. Друга, вона відправляла Івана до полонини. На полонину ні, бо жінок колись не брали, це була суто чоловіча робота. І повертаючись, її зустріла старенька бабця, закликала до себе, показала їй на живіт і сказала, що в неї щось там тіває. Вона налякалася і втікла. Це вже була друга ознака. Хоча їм не судилось бути разом. І повернувшись, Іван з полонини дізнався, що Марічка кохана його загинула, і він ходив довго грязний, нещасний, обдертий, немитий і небритий. Всі казали, Боже, Який Іван був газда, що з ним любов зробила. І через п'ять років він побирається з Палагною, сусідською багацькою дівчиною, яку він не любив. От вона була багачкою, він був бідний. І як буде в цій сім'ї? Як волам у ярмі, тобто важко. Без кохання, без любові, головне, без поваги один до одного. От. Але я відкрию такий малесенький секрет, що насправді у фільмі знімалися дві хаті, бо я кажу, хата була стара, от, і вона відображала бідність, а мені деколи кажуть, та що ви таке кажете, типу, в хаті хата нова виглядає, і двір більший, тому що дві. Ця була старіша, вона бідність відображала, це Іванова, тут поруч була ще одна гражда, вона була новіша і двір більший. І тобто тут жили так як два брати, Палій і Данило. Ну, Данило дотримував свого вуйка Олексія, це називається годованці. От немає дітей, його запрошують, наприклад, аби його дотримали, йому залишається вже господарство. Хоча та хата не збереглася, і ніхто навіть не знає, де її рештки. От. Також Параджанов зав'язав їм очі переміткою. Перемітка – це такий довгий рушник, колись ним замотували після весілля. Замотувався під шию, тут робилися такі вушка, от, ну зараз вже хустками. А Параджанов зав'язав е, цією переміткою їм очі, і по фільму Іван озирається, тобто він намагається щось побачити, але він нічого не бачить. Тобто він не бачить майбутнього, а майбутнє Параджанов показує ось. Останній кадр із фільму, де діти дивляться у віконечко, він в тій кімнаті вісім шибок. Показує, що ось майбутнє, майбутнє – це є діти. У Івана з Палагною не було майбутнього, тобто в них не було дітей. І насправді у нас з нашого села знімалися у фільмі двоє людей. І тут чоловік живе через чотири хати звідси. То він також, він один єдиний лишився з цих всіх діточок, які дивилися в то віконце. І дівчинка, яка на брамі кричить, кричить, що «ідуть», бо це по-гуцульськи. І каже, вона тут була на сторіччя Параджанова на святкуванню, і прийшла сюди і каже, згадує. І каже, ми йдемо з діти з школи, каже, цікаво, тут якась апаратура, так багато людей, просто нам цікаво дітям, що, що тут відбувається. Каже, почали нас кликати, всі повтікали, лише, каже, я одна лишилася. І каже, забрали мене, загримували, поставили мені драбину, каже, заставили мене кричати, що ідуть. Каже, я тут горі, тут долину, тут горі, тут долину, каже, нарешті мені вийшло. Ну, та й собі пішла в хаті. Та каже, через тиждень чи через кілька, ще й гроші якісь їй прийшли на пошту. Каже, до чого в такому легендарному фільмі знялася, до того, що й гроші заробила. І зараз за кордоном, якщо до не, кажуть, що якщо до найменших нюансів актори не будуть знати тіни забутих предків, то не будуть акторами. Їх там розбирають цей фільм до, по кісточках, скажімо так. І ця скриня, вона теж знімалася в фільмі. Скриня для приданого. Придане в нас тут називають віно, це гуцульський одяг, який збирався ще з дитинства. Дівчинка народилася, вже його збирали, бо він був дуже дорогий, його було тяжко придбати. Ну а що, якщо в сім'ї четверо дівчат, а може більше, того збирали завгоді. Бо на Гуцульщині дівчат віддавали дуже рано, шістнадцять років, доросла до двадцяти ніхто не брав, це вже була стара діва. І, е, ну, я кажу, що це ще нічого, бо би щось і не питали, що ти хочеш виходити заміж чи не хочеш. Батьки домовлялися собі між собою, знаходили якусь вигоду. От, наприклад, хлопці були воли, А в неї поле, побрали їх, мушуть газдувати, як то кажуть, виживати, тягти це ярмо ціле життя. По фільму Іван з Палагною сидять на цій скрині, тільки ми її підняли на лавки, щоб вона не псувалася, вона насправді мала бути на землі. Сидять на цій скрині з цим ярмом, Палагна довольна, шкіриться, радується. От, Паражена показує, що вона присіла своє багатство, ти радується, що її хоч хтось взяв заміж, бо вона вже була на той час старою дівою. А це молода пара, вони в такому одязі в нас вінчаються, одягають на великі свята. От, але це суто молода пара. І щоб зібрати молоду, це приблизно е, дві години часу. От, бо найбільше часу забирає основа, це їх голова. Там заплітаються такі дві косички, називаються заплітки, е, поплітки, робиться такий колачик. І в цих, наприклад, заплітках йдуть такі гудзички, які постепенно вплітаються в косичку. І потім робиться такий колачик, як у Марічки, тільки в нас не такі е, бордові, тут жовті. Ставиться чільце, хвостик з кольорових ниток, прикраси накладаються, щоб заставати ці косички, і віночок, який ставиться раз у житті. Ось він, він шиється в четвер з барвінку, червоною ниткою, там ще вшивається монетка. І ставлять його раз у житті, бо йдеться, що якщо молода пара бере шлюб, то раз і на все життя. Якщо другий раз прибагла видаватися, то вже без нього. От. І в кінці, після весілля, його знімають у молодого і у молодої. І ставлять десь таке непомітне місце, скажімо так, щоб не знайшли злі очі, бо на них можна зробити дуже погані речі. І е, гуцульська прикраса, яка називається згарда, з австрійських польських монет. Не сміли її не продати, не подарувати, не дай Боже загубити, тому що це була сімейна реліквія. І передавалася вона з роду в рід, від матері до дочки. Якщо би була загубила згарду, означало, що загубила свій рід. Ну і понині вони є, можна вже їх і купити, як то кажуть. Але кажуть, що буде приблизно коштувати біля чотирьох тисяч доларів. Але це ще залежить від монет і хто на них зображений.